Голова вас болить тепер?
Не голова, мене голова не болить, а й бо знаєш, ось таке, знаєш, хожу таке, як п'яний.
Крутить вам ся. І заносить вас.
Йо.
У той час, як весь світ зупинився від пандемії коронавірусу, жителі гірського села Колочава на Закарпатті живуть звичним життям. Тільки працівниці сільської станції швидкої допомоги знають, що відбувається насправді. «Між небом та горами» – один із документальних фільмів, які можна буде переглянути на цьогорічному Карпатському гірському міжнародному кінофестивалі «CMIFF». В Ужгороді він триватиме втретє. «Між небом та горами» глядачі побачать уперше, каже режисер кінострічки Дмитро Гришко.
Буде прем'єра саме в Закарпатті мого документального фільму про швидку допомогу у селі Колочава. І на кінець глядач може подивитися через два роки цей фільм. І, ну, після, через два роки після початку зйомок. І так само зможе поспілкуватися зі мною і так само позадавати питання. Я думаю, спостерігаючи за глядачем за минулі роки, я бачу, що вони дуже саме люблять місцеве кіно. І я думаю, що їм буде цікаво саме побачити, як виглядає Закарпаття через камеру і через режисерський погляд.
Дмитро додає, особливість фестивалю в тому, що в глядачів є змога безпосередньо спілкуватися з режисерами, до того ж із-за кордону.
І австрійський центр, і завдяки ним ми можемо собі дозволити привести режисерів. І це будуть режисери із Австрії, з Німеччини, це буде режисерка із Великобританії навіть, і з України. І це дуже добре, що глядачі зможуть поспілкуватись із режисерами, і так само режисери можуть поспілкуватися з глядачами. Це якби основна перевага, чому глядач має прийти на кінофестиваль і вживу подивитися ці фільми.
Традиційно, як і щороку, на фестивалі показуватимуть фільми з різних країн світу.
У нас будуть фільми із України, це буде із Словенії, з Нідерландів, з Великобританії, з Австрії і з Італії та інших країн, які, в принципі, нам подавались на кінофестиваль.
Мета кінофестивалю екологічно-туристична. Він спрямований на підтримку гір, туризму в Карпатах та збереження Карпат, каже гід Марія Заболотна. За програмою фестивалю вона готує й екскурсії про кіно минуле Ужгорода, тобто які фільми тут знімали, де розташовувалися кінотеатри, про цікавих гостей тощо.
Субота одна буде і А по-друге, окрім самих фільмів, по-перше, всі фільми, які будуть показані на цьому фестивалі, вони зв'язані з горами. Не обов'язково з Карпатами. Минулі роки показувалися фільми з Австралії, Південної Америки. Тобто от фільми пов'язані з будь-якими горами, з будь-якої точки світу.
А по-друге, окрім самих фільмів, є ще друга частина програми, яка буде в цьому році відбуватися в Олів'є, до цього вона була в Смартпойнті. Це програма з лекціями. Саме на цих лекціях буде розкриватися більша тема, тобто там будуть виступати і гірські провідники, і екологічні різні компанії, які займаються промоцією екожиття, да, якби в цьому руслі. Будуть проводитися лекції на тему того, як зберігати Карпати, як сортувати сміття, як не засмічувати річки.
Кінофестиваль – це і змога спробувати себе в новому амплуа. Волонтеритиме в проєкті майбутній психолог Антоніна.
Я буду супроводжувати людей, орієнтувати їх по програмі і збирати анкетки. Мені дуже цікаво, бо вперше буду волонтерити на такому кінофестивалі. Вже волонтерила декілька разів разом з нашими організаторами. І мені дуже цікаво побачити українське кіно і як все це робиться.
Усі заходи фестивалю безкоштовні. Власне, кінострічки показуватимуть у театрі ляльок «Бавка». Стартує фестиваль у четвер, п'ятнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Покази фільмів триватимуть чотири дні. Закриття кінофестивалю, оголошення переможців кіноконкурсу та фотоконкурсу, який теж триває в рамках заходу, заплановані на сімнадцяту нуль нуль у неділю.